Привіт, народ! У цьому відео я зібрав 10 культових ігор та ігрових серій, які гарантовано подарують вам десятки, а то й сотні годин справжнього задоволення. І одразу скажу, що це вже далеко не перша частина, і багато ігор вже були в попередніх топах, тому відповідно третього Відьмака або The Last of Us тут не буде. Тож давайте не будемо гаяти часу та перейдемо до нашого топу. А почну я цей випуск з серії Wolfenstein. Це шутери від першої особи в альтернативній історії, де нацисти перемогли у Другій світовій війні. Гравець керує Бласковіцем, який бореться проти режиму їхніх експериментів і надтехнологій. Ігри роблять акцент на швидких динамічних боях, великому арсеналі зброї та поєднанні прямого екшену зі стелсом. Сюжет прямолінійний з фокусом на боротьбі проти тоталітарної влади. Valheim. Вийшовши на початку 21-го року, Valheim доказала, що симулятори виживання вимруть ще не скоро. В цій грі механіки боротьби за своє існування поєднуються з РПГ, а за основу ігрового світу взята скандинавська міфологія. Віддаєте перевагу традиційному виживанню, тоді вперед до пригод, де вас очікують бити з міфологічними монстрами і босами, пошук артефактів і пасивна прокачка навичок. Але будьте готові до різноманітних подарунків. Наприклад, якщо розташувати вогнище в будинку, то від диму персонаж, простіше кажучи, не зможе спати. Серія Borderlands – це лутер-шутер від першої особи з RPG-елементами та кооперативом. Події відбуваються в божевільному sci-fi всесвіті з постапокаліптичною стилістикою. Гравець грає за мисливців, які шукають інопланетні артефакти. Ігри відомі величезною кількістю процедурно створеної зброї, гумором, фармом, босами і прокачкою персонажа. The Long Dark – це реалістична гра про виживання від першої особи, де немає монстрів, а найбільший ворог – холод і дика природа Канади після геомагнітної катастрофи. Є сюжетний режим і пісочниця. Ігровий процес зосереджений на управлінні ресурсами, виживанні та дослідженні. Серія Silent Hill – психологічний survival horror з камерою переважно від третьої особи. Події завжди пов'язані з містом Silent Hill, яке проявляє страхи та провини персонажів. Геймплей базується на дослідженнях, мінімальних ресурсах, слабкому герої та складних загадках, де акцент на напрузі й психологічному жаху. PAYDAY перша та друга частина. Кооперативні шутери від першої особи. Гравець разом з командою виконує різні кримінальні завдання. Місії можна проходити стелсом або в лоб зі штурмом. Друга частина має глибшу систему навичок, більше зброї та більшу варіативність виконання грабежів.
Dragon's Dogma 2. Її трохи на релізі засмітили. Обумовлено це було тим, що більшість гравців пограли в неї кілька годин, побачили у грі донат, подумали, що він на щось впливає там, і знизили оцінки. На практиці нічого з того, що можна придбати, вам не знадобиться, тому що все ну дуже просто добувається у грі. Dragon's Dogma 2 — прекрасна партійна RPG, в якій відбувається мільйон різних подій на квадратний метр, і навіть банальне супроводження торговця з повозкою може закінчитись велетенським побоїщем з ограми, які ту повозку в м'ясо розкалашматять. Alone in the Dark Remake – це перероблена версія класичного хорору, який вважається прабатьком жанра survival horror. Ремейк зберіг оригінальну атмосферу жаху та водночас запропонував оновлену графіку, покращені механіки та сучасну систему управління. Події відбуваються наприкінці 1929 року. Сюжет, як і раніше, фокусується на містичних та моторошних подіях, які поступово розкриваються в процесі проходження. Outriders по своїй натурі лутер-шутер, пропонуючи шукати топові предмети під градом кулі магії трьома мандрівниками, розділеними на класи. Бойовка вийшла динамічна, а сюжет затягне на 20-30 годин реального часу, під час яких ми будемо досліджувати простори далекої планети, битись і розвивати своїх персонажів, а особливе задоволення доставить велетенська кількість лута, якого треба і потрібно використовувати при битві з противниками. Mass Effect 2 – це RPG із боями від третьої особи. Гравець керує командиром Шепардом і збирає команду для боротьби з загрозою колекторів. Гра відома глибоким сюжетом, сильними персонажами, діалогами з вибором та рішеннями, які впливають на фінал. Геймплей поєднує стрілянину, прокачку та командну взаємодію. Ну ось і власне і всі 10 ігор. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписали, чи забули поставити лайк, саме час це виправити. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.